Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду двохкімнатна квартира загальною площею п'ятдесят два квадратних метри. Це місто Вишневе, вулиця Освіти три А. Ось так у нас виглядає кухня. Восьмий поверх дев'ятиповерхового будинку. Вікна у нас у двір. А, квартира знаходиться неподалік центрального Ж Д вокзалу. Чудова транспортна розв'язка, всі куточки міста. А до електрички, грубо кажучи, п'ять хвилин пішки. До Києва під'їжджати хвилин двадцять до метро Житомирська або Академмістечко. Є пральна машина, є великий бойлер. Ось така у нас ванна кімната. Все чисто, все охайно. Ванна з туалетом роздільні. Ось такий у нас є туалет. Достатньо великий коридор. Також у нас є дві кімнати. Це у нас виходить перша кімната. Є шафа купе. Тут у нас балкон, лоджія. Винесена сюди батарея, є кондиціонер. Також є робоча зона, робочий стіл. Так, і ходімо, вам покажу ще другу кімнату. До речі, є домофон, є броньовані двері. І ось така у нас друга кімната. Тут велика зала. Великий диван, який розкладається. Є спортивний майданчик свій. Тут також у нас є балкон. Ось такий вигляд має кімната з другої сторони. Склопакети стоять, балкончик засклений. І там у нас є гладильна дошка. Розглядаємо всі варіанти орендарів, можна з дітками. А на рахунок домашніх тварин, то вже по домовленості окремій. Всім гарного дня і гарної оренди. До побачення.